Добрий ранок. Наступний день розпочався з того, що змащую сівалку, готую перед полем. Опана. Так, ну що, виїхали на поле до трактора. На часах у нас 8:36, ну, сьогодні багато роботи, так що будемо їхати. Все, під'їжджаємо. Це даже поле. Думав, що на городи попаду, а на поле попав. Блін, як я оце так поїхав і до води не подивився, га? Ну що там? Так. Відра не погубив, це вже добре. Це тут зараз поміряю, скільки тут його гектар. Потім вже включуся пізніше, як щось буде цікавіше.